Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео PhysicalNamingStrategyStandardImpl. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, PhysicalNamingStrategyStandardImpl – це клас, який є стандартною реалізацією інтерфейсу PhysicalNamingStrategy. Це тривіальна реалізація, в якій кожне фізичне ім'я вважається повністю ідентичним відповідному логічному імені. Тобто, фактично, все, що ви напишете в Java, як ви це напишете в Java, так воно, в принципі, і збережеться в базі даних. Але пам'ятаємо, що в базі даних uppercase просто не існує. Тому, якщо ви пишете camel case, то буде в них просто без пробіла всі слова підряд. В двох попередніх відео ми, в принципі, розбирали Camel Case to Underscores Naming Strategy і інтерфейс PhysicalNamingStrategy, який має набір правил для визначення фізичних імен об'єктів у базі даних, дозволяє налаштувати відображення між ідентифікатором об'єктів або сутності Java та бази даних. Так от, попередній Camel Case to Underscore Naming Strategy, він реалізовував цей інтерфейс. Ми розбирали і клас CamelCase, і цей інтерфейс Naming Strategy, PhysicalNamingStrategy. Його реалізовували, всі його методи і дивилися, як це працює. Але якщо вам не потрібно всі ідентифікатори реалізовувати, то ви можете використати фактично тривіальний або базовий, ну, стандартна реалізація PhysicalNamingStrategyStandardImpl. І зараз ми його розберемо. Але для початку ми подивимось на нашу сутність. Це Custom Person. Сутність, I D, first name string, second name string, це є колонки, getter і setter. Все, такий стандартний маленький а, клас. Тепер давайте підемо в сервіс. І так, в сервісі у нас тут update. Отже, на базі нашої сутності Custom Person буде створена таблиця, якщо її немає. В нашому випадку її немає. Або, якщо Custom Person буде змінюватись, то і таблиця в базі даних також буде змінюватись. Давайте спочатку без нашого postfix Naming Strategy розберемо. Це, до речі, розширення PhysicalNamingStrategyStandardImpl. Зараз ми розберемо. Подивимося, як це взагалі без Strategy Standard працює. І так, Custom Person, як ми писали, I D, first name, весь camel case, який є. І перша буква також а, в назві нашої сутності. Але в базі даних, як ви бачите, все з маленькою. I D, first name, second name. До речі, sequence пішов. От такий теж а, camel case без андерскорів. Дивно звучить camel case без андерскорів. Коротше, всі слова один за одним без пробілів з маленької літери. Добре. А тепер давайте будемо розбирати тему нашого відео PhysicalNamingStrategyStandardImpl Class і його реалізацію, яку я написав, PostfixPhysicalNamingStrategy. Давайте спочатку до нашого цього класу. Дивіться, він просто реалізує PhysicalNamingStrategy інтерфейс, який ми саме його реалізовували в попередньому відео, і просто стандартні класи. Повертає фактично logic name. Все, реалізація цих методів просто повернення logic name. Тобто той, який в нас в Java написаний, як вони написані, яким чином вони написані. Фактично просто їх і повертає цей identifier. Отже, а для чого це зроблено? А все дуже просто. А щоб ми ручками його просто не писали, просто зробили розширення extends і написали тільки те, що нам потрібно. Наприклад, to physical table name. Я хочу, щоб у нашій таблиці, яку ми створені, був postfix. Я, в принципі, його і назвав postfix. А тобто, фактично, в нас custom person буде custom person, нижнє підкреслення, postfix. Яким це е, чином ми зробили? Спочатку перевіряємо на null. Якщо це null, повертаємо null. Якщо не null, то починаємо працювати. Logical name, getText плюс postfix, і це новий name. Identifier to identifier. Все. І передаємо нову цю назву. Таким чином, при створенні нашої таблиці буде додано в назву а custom person, нижнє підкреслення, postfix. Давайте перевіримо. Для цього повертаємо в нашому сервісі. Все, тепер ми його використовуємо. І давайте запустимо. Що ми бачимо? Custom person, нижнє підкреслення, postfix. I D нічого. First name, нічого, second name, нічого. Дивимось, refresh. Custom person, нижнє підкреслення, postfix. Як ви бачите, всі інші. Давайте в sequence подивимося. Опа. Custom person postfix. Отак от. А, я знаю чому. Тому що ми на базі нашої назви сутності, точніше таблиці, таблиці, він створює, бере назву, так як ми кажемо, це не Hibernate ми створюємо наш sequence, а ми створюємо а, за допомогою запита в базу даних. Коли ми кажемо Primary key, то він автоматично. Хоча ми не кажемо identifier. Хм. Ну, цікаво. Але точно ми не створюємо на стороні Hibernate. Тут був, був би до цього тут запит. Це створюється. Угу. Так, це створюється на стороні Postgres. Тож через primary key, коли ми кажемо I D, він створює йому базовий sequence. Давайте подивимося. Дуже цікаво. Угу. Ну так, ось він. Constraint на нього. Так, це робить Hibernate. Тож, якщо, ну, він бере назву нашої таблиці і створює на базі нього назву цього. I D, а це, це primary key, а ось тут sequence. М Ну так, скоріше на стороні бази даних, ну, тому що ми вручну це не робимо. Так. Delete. Yes. Refresh. Супер. Хоча, хоча, давайте зробимо ще щось. Наприклад, ем, call, column name. Візьмемо, в принципі, ту ж саму логіку. По-правильному це треба виносити в один в окремий метод і його перевикористовувати, але давайте поки так. Запустимо і подивимось, що в цьому випадку буде. Нижнє підкреслення по О, I D з постфіксом, first name з постфіксом, second name з постфіксом. Primary key, ну там I D postfix. Йдемо в нашу базу даних. Refresh. Все через postfix. Супер. А от тепер хочу дещо зробити. Давайте, значить, знаєте що? А, добавимо ще один метод. To sequence name. Отак. Але перед цим хочу подивитись на дещо. Так. Секунду, секунду. Це... Угу. Ну, окей. А, давайте зробимо перевірку. Хто зробив той postfix?
Ай, давайте два постфікса просто зробимо і все, не будемо паритися. А так, postfix, postfix. Якщо буде два постфікса, то це ми робимо цей sequence. Якщо буде один, то це робить Hibernate. Ой, Hibernate, база даних. Так, ми там табличку видалили. Видалили. Тому що ми напряму тут sequence не створюємо. Custom, угу, person, так. Primary key. Супер. Ну, тому що по запиту я бачу, що його немає. Але все рівно цікаво. О! О, дивіться, оцей постфікс, це ми вже додали. Блін, так виходить, що ми його власноруч створюємо? А ну. А, точно, блін. Generated value. А, зачекайте, чому його немає тут? А де цей запит? А, це, блін, запит Шрёдінгера. Шрёдінгера. Начебто його і немає, але він є. Стоп, секунду. Delete cast. Refresh. Зробимо по наступному. О, як цікаво, ага. Прибираємо з Physical Table Name. Запускаємо. Угу. Дуже цікаво. Отак буває, коли починаєш копатися глибше, глибше і дивитися, як воно працює. Скоріше, там є якийсь запит, але чомусь в консолі його не видно на створення sequence а. Або тут primary key. Ну, блін, ну, в принципі, primary key не робить. А, Big Serial. Чекайте, в Hibernate Big Serial він створює sequence автоматично. Це не Big Int, а Big Serial. Ось він. Добре, але яким чином він знає, що треба створити sequence з постфіксом? А це цікаво. Якось Hibernate розрулює цю ситуацію. Отже, якщо ви хочете все ж таки управляти вашими ідентифаєрами, тобто назвами ваших таблиці, колонки, sequence а, як ми тут розібрали, але не хочете реалізовувати повністю інтерфейс PhysicalNamingStrategyStandardImpl, точніше, вибачте, PhysicalNamingStrategy, То ви можете розширити клас PhysicalNamingStrategyStandardImpl, який, в принципі, реалізовує а, всі ці методи як базові. Виходить те, що яку назву ви вставляєте в себе в Hibernate або в Java, таку використовується і в базі даних. Але якщо ви хочете переписати якісь конкретні один, два, три методи, ви їх переписуєте, а всі інші вам не заважатимуть. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.